Барселона – місто контрастів. З однієї сторони неймовірна кількість моторолерів та таксі, а з іншої неймовірна кількість гарних, стильних людей. Гуляючи вулицями Барселони, ви можете зустріти неймовірно стильних людей. Іспанці дійсно вміють гарно вдягатися. Торгівельних центрів в них дуже багато, тому хочу показати вам, як вони виглядають. Зізнаюся, торгівельні центри тут неймовірної величини та краси. Навіть не можна зрівняти. В Києві є відомий Лавіна Мол, так тут в Барселоні торгівельні центри в три, а то й в п'ять разів більші. Місцеві жителі тут вдягаються дуже по-різному. І зізнаюся, я ніколи не зустріла ще за весь час жодної дівчини на високих підборах. Але, ідучи по вулиці Барселони, можна зустріти чоловіків у стильних офісних костюмах або дівчат у пляжному одязі та в шортах. Це неймовірне місто, і видно, що барселонці дуже слідкують за собою. Щодо торгівельних центрів або наповнення них, вони дійсно нагадують чимось українське, навіть, здається, інколи розположення деяких брендів і вигляд магазину дуже збігається з нашими українськими, але, звичайно, ціни в євро. І переводячи на гривні, навіть інколи деякі позиції можна знайти дешевше на сто-двісті гривень. Що мені подобається в магазинах Барселони, так це те, що коли ти заходиш в магазин будь-якого бренду, чи це дешевший бренд, чи це найдорожчий, ніхто ніколи не оцінює тебе поглядом і ніхто не дивиться навіть, в що ти одягнутий або що ти обираєш. Ось так виглядає магазин типу нашої Єви. Тут зібрано дуже багато брендів від Maybelline, Eveline, Cantu, Carmex та інших відомих брендів косметики. Вибір дійсно вражає. Коли перші рази я потрапляла в такі магазини, мені здавалося, я б скупила все. Тож приїжджайте на шопінг в Барселону і ви залишитесь задоволені. А якщо вам відео такого формату сподобалось і ви хотіли б дізнатися більше про життя в Барселоні, підписуйтесь, ставте лайк та чекайте наступне відео.